Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down. Yeah, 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 yeah.
Так, друзі, сьогодні дуже вітер, буде шуміти, погано буде чути. Мабуть, прийдеться окремо озвучувати відео. Так, дивіться, я взяла відеречко зі слимаками. Зараз подивимося, що тут робиться. От при вас. Дивіться. Бачите? Гляньте скільки. Бачите, скільки їх? Оце вам результат пива. Маленькі, невеличкі, але от скільки їх. Зараз ще одне відеречко подивимося. Що в нас тут? Друзічки, от ще одне виймаю відеречко з вами разом. Я, мабуть, забула з вами привітатися. Привіт вам всім. Так, ще одне. Ой, який один, гляньте. Жирний. Один жиропа. Жирна. Все, слимаки показала, пиво працює. Тому, друзі, будь ласка, простий спосіб. Всім гарного дня. Друзі, дуже сьогодні гуде. До нас приїхала свекрушина сестричка, наша любима тьотя Свята. От, поможе нам трошки. Дуже погана сьогодні погода, вітер, дощ, але ми мусимо прибрати. Бачите, як наша машина нам служить? Отак ми працюємо сьогодні.
Друзі, дуже погана сьогодні погода для зйомок. От бачите, така мжичка, туман, дощ, вітер, нічого, мабуть, вам не чути. Так що сьогодні такі будуть скромні зйомки. Вже ми майже все повиривали на полі. Зараз Ромчик покосить і буде поле прибране. О, Софієчка там нарвала собі яблучок вже до Луцька. Ой, вже десь пішла, немає. Так що ми закінчуємо прибирати город. Не могла вам багато знімати, бо дуже погана погода. На Черкащину привіт. Наша тьотя Черкаська вам допомагає. Глянь, такий дайкон в неї. Тітя Світ? А ну в камеру, не соромтесь. Все черкащанам привіт. Всім, хто живе на Черкащині. З дайконом. Друзі, назбирали ми прекрасного такого сніжного кальвіна. Будемо робити разом з вами яблучний оцет. От тьотічка Свята ще наобривала перчику, він ще зелений, я його накрию чимось і він доспіє. І будемо закривати, вже Ромчику по банку з'їм, буду закривати ще. Так, зустрінемося з вами на кухні, будемо працювати. Друзі, другий раз буду обробляти свій виноградик молоденький монофосфатом, верніше монокалієм фосфату, фосфорно-калійним добривом. Треба обробити разів три, це було б краще зробити в серпні, ну я про це не знала. Коли можу, тоді роблю. От пам'ятаєте, хто дивився мене, отут у нас є молоденький кущик. Я його обробляю знову фосфорно-калійним для того, щоб він дозрів. Погано вітер, вибачайте. Для того, щоб дозріла лоза. Я його бризкаю. І так оброблю весь виноград, оброблю там піддобрю лохину і троянди. Другий раз. Для того, щоб добре перезимували. Погляньте, яке красиве листячко. Бачите, у моєї лохини. Воно потім все зачервоніє, буде дуже красиве.
Так, мої хороші, двадцять п'ятий раз вже сьогодні дощ, вітер. Вже ми заплановану роботу зробили. Будемо збиратися їхати додому. Дякую вам, що ви мені цілий день допомагали. Бережімо один одного, бережімо Україну. Миру, добра, перемоги, побільше любові і всього нам самого-самого найкращого. Всіх обіймаю. До зустрічі!